Ми вас вітаємо в Центрі соціальної допомоги і реабілітації дітей «Шанс». Друзі з Голландії і Іван Антонович, зокрема, отей генератор, який ви подарували, який тут стоїть для того, щоб електрифікувати оцю всю ситуацію, яка тут є, коли приїжджають діти-інваліди для лікування, і на масаж, на Ел Ф К, на іпотерапію, на басейн, і часом, коли світла немає, а тут все зав'язано на світлі, то ваш генератор дуже сильно нас виручає. Він і потужності відповідної, якої вистачає, і тому ми вам дуже і дуже дякуємо, що під час таких непростих речей, як війна у нас, і коли у нас велика загроза втратити електроенергію, і так часто ту зиму бувало, ось, і тепер ви забезпечили нам таку гарну ситуацію, при котрій ми можемо бути готові до всякої справи. Коли навіть виключається світло, нас рятує ваш генератор. Нехай Бог милосердний вас благословить. Центр соціальної допомоги та реабілітації дітей, який тут розташований в селі Яришівка, адреса шкільна, вулиця тридцять один. Тут передбачено лікування дітей з Де Це Пе і аутистів, ну там ще деякі категорії. Для нас тут такі в нас процедури є, як Ел Ф К, масаж, басейн і саме головне це іпотерапія. Це у нас полігон, де коні е, утримуються і для проведення іпотерапії. Ось ми зараз бачимо цей момент, коли дитина, яка має проблему з опорно-руховим апаратом, не може ходити, то лікарі приписують іпотерапію, тобто катати на коньові, робити різні маніпуляції, і воно допомагає розвиватися дитині з ураженням нервової системи, і це впливає на руки-ноги. То якраз от коні і оці маніпуляції фізичні всякі на, е, наверху коня, вони позитивно впливають на розвиток оцих механізмів, які є уражені в дітей. В загальному іпотерапія називається. І от ми тут в селі Яришівка зробили такий центр, тобто лікування на конях. А це у нас така конюшня справжня взимку, коли коням холодно, то тут вони стоять і звідси їх виводять на терапію, коли кому треба. Бо коняка також потребує і їжі, і догляду, і всього. Це теж немалий клопіт. Е, значить, там є <clears throat> такий полігон, де коні вигулюються, потім, ну, відповідно, коні потребують і сіна, і догляду. Коли холодно чи е, дощ чи непогода, то там такий передбачений а, манеж він називається, де можна робити менше коло, звичайно, ось, але можна цю, цих півгодини з дитиною на коньові робити процедури і маніпуляції в манежі, всередині. Ось. Ну і там в басейні, оскільки діти можуть, от такі навіть як Антон, ось вже важкі, що його піднімати важко, то там передбачено так, такий підйомник спеціальний, який може таку дитину помістити у воду. Ось. І важливо, що вода має бути тепла, навіть тепліша зазвичай, оскільки вона має розслабляти мишці дитини. Ось, і там тоді передбачено такий електричний підігрів. Води, правда, багатенько, багато електрики йде. Ось, і дуже добре, що в нас є генератор. На випадок, якщо не стає світла, то наші процедури всі можливі. Можливі, дякуючи друзям з Голландії, які забезпечили нас хорошим генератором. Ну і так приблизно це все працює. Коли в людей біда і горе, то потрібно якось рятуватися. І таким чином є гарні свідчення, що такі процедури допомагають. Ось це приміщення наше, там, крім ну, Іри з сім'єю, де Антончик, це справа живуть, а там ще передбачені невеличких три квартири, які передбачені для того, щоб люди, які приїжджають на курс лікування, а він проходить десять днів, щоб їм не їздити кілометрів сто там, чи сто п'ятдесят туди-сюди, то вони тут можуть жити ось, і лікувати свою дитину. Ну, це так в нас передбачено. Але на даний момент ці квартири зайняті е, переселенцями. Е, дві сім'ї живе з Волновахи і одна сім'я Слав'янська Донецької області, оскільки там військові дії йдуть, а Волноваха взагалі під окупацією, то поки ці люди живуть тут, хороші люди, ну ми стараємося допомагати один другому, ну а ви нам допомагаєте. Благослови вас Господь. Дуже дякую.